Колектив, усім доброго дня. Їду зараз до свого тракторця, тут де в мене бивша молочна ферма. І ми розробляємо земельну ділянку після оранки. Звісно, тут площа дуже-дуже складна. Зараз ви в цьому переконаєтеся. Зараз доїду до нього. Коротше, що, заміна двох стойок, верніше двох амортизаторів. Оригінальні 5600 плюс опора. Туди і туди, бо мінятимемо дві сторони. І таким чином це серйозна копійочка. Ну, та що ти зробиш? Хочеш їздити, треба й саночки возити. Це ж те, що нас не побачили на офіційному дилері. Їздив у Київ, постійно обслуговувався, кажу, у мене там щось пищить. І таке, як зверху. Та ні, не може бути, у вас все в порядку, їздіть далі. Оце отак буває в Тойоті. Вроді би і не ламається, але є звичайний природній знос матеріалів. І от цього ніде не дінешся. А так все чітко, і стойка хороша, все працює. Держи?
Ні, тут нормально.
Ну, нема такого, що да, там?
Ні, люфтів.
Чітко робить.
Да.
От прикол, да? <laughs> Як тут не поламається, так тут зітриться.
Работает хорошо, але вже отработав.
Ну да. Відпрацювали зміну. Чітко. Попрацювали на дисках, 8 гектар задіскували і потекло десь масло. Або турбіна, або десь отам. Протерло. Коротше, якість МТЗ хоче бажати кращого. Ну нічого, будемо боротися. Може болгарку дати? Чи круг до болгарки?
Так, болгарка щось є.
Тут круги є.
Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, може і не пара.
Здав експерту чермет, <laughs> тепер буде на кофе. 200 гривнів торгував. Оце воно щастя. Скільки в нього тут автомобілів, які хочеш. Як душа бажає. Даже газончики, по-моєму, якісь є. Хоч в когось бізнес розвивається. Кстати, Ланос теж є. Запорожець, Ланос. Такий двіж маліна. Так, кому цікаво. Товарний двір, місто Лубни. І так, колеги, кожен день. Гроші, запчасті, гроші, запчасті, запчасті, гроші. І все воно йде в ремонт.
Коротше, приїхав я в магазин, там, де все є. Зараз буду Михайловича просити, щоб поміняв мені отаку прокладку, тому що вона не дуже мені подобається. Візьмемо трошки товщу. Ну і плюс докупимо ще деякі моменти. Так, це сюди. Тут у мене теж вся робоча обстановка. Опа, отаку. Як же його достати? А так же його достати. Оп. Ой, блін. Коротше, отакі елементи під заміну. Дивимось, чого причина така. Бачите, вироботка. Все, ну куди воно годиться? Його треба міняти. Головка зроблена. В общем, будемо ставити усе красиво. От є три варіанти прокладок. Металева, отака от паранітова, чи як її правильно, чи з азбестова, і отака от із герметиком. Ну от яку із них вибрати, Бог його зна. Саму дорогу, мабуть, взяти, попробувати, желізну. Ну, хоча, плюс-мінус. Коротше, візьму оцю саму просту, стандартну, класичну. Я думаю, що якщо правильно її вжать, то проблем з нею не буде. Хоча, хто зна. Будемо бачити.
Зрізки.
Качество запчастей сейчас отаке от.
Так а що тут не воно видно, що воно. Головне, щоб плотно прилягло, не хрупнуло ніде.
Мені кажеться, виточить втулку, у стару поставить і буде ходити воно віками.
Це смотря за скільки оце стоїть.
300 з чим-то гривень. Скільки стоїть комплект сальників таких?
Ото 500.
500 гривень. Ну, то так воно і є. Так воно і є.
Ні, були там і 150, і 200.
Хто знає, яка тут фірма. Ну, в общем, оці більш-менш нормальні, на клапана вони надіваються і держать непогано.
Ну, оце воно, бачиш, сальник, клапан,
Ось маркіровка їхня. Кому цікаво, то дивіться.
фторкаучук.
Фторкаучук 8 штук, де 10 мм коричневий, деталка. Чи деталька, ну, в общем.
Деталька якась, да.
Коротше, чоловік зробив головку, будемо тоді ставити і перевіряти, дивитися. Я думаю, що все буде на мазях.
Значить, дивися, на оцьому вихлопному, отут було загорівше.
Да.
Ну, я його поподрав отут.
Угу.
От.
Угу.
Воно, може, форсунка лила сюди якась.
Одна лила, ми її зробили. Все нормально, да.
Ага, і воно ото палило у вихлопну, і оце аж тут було, мабуть, аж до красна нагрівалося.
Угу. Ого.
Ну, той, бо я ж кажу.
Ну, понятно. Воно на сушці стояло, трактор стояв на сушці, і сушка крутила в нас по 20 часов у сутки, і так півтора місяці.
А,
<laughs> На високих оборотах.
значить, дивися, ось видно, як я клапана торцував.
Угу.
Із-за чого? Були отакі, поняв, ями в них, рокерами повибивало. І, наприклад, він там буде регулювати, ну, а воно стане впоперек.
Угу.
Потім клапан проверне, і в тебе зазор увеличиться, воно туди хльопне. В общем, да, оце один, два, три, чотири, п'ять клапанів прийшлося
Угу. Шліфанув. Спланував. Угу.
Торцануть.
Так, ну і пришарошив, відповідно.
Все тут зроблено на краску, провірено. Всі клапана я відчистив від того.
Так. О, ідеал. Та ти що, нова головка.
І туди можеш заглянути, самі головки клапанів. Ну, я щас можу. Не, щас,
Та я, в принципі, не заморачуся. Я вірю, що там все порядок, там просто що, ну, давай глянемо.
Ну,
Та нормально.
вони там до біла все вичухано, що ті, що ті, тому що я.
Все, Все, чотенько, люкс.
Золоти зроблено.
Ну, ідеально виходить. Зараз оце ще трошки болгарочкою його підтишу. Оце ось вицей. Акуратно його підтишу і буде гарно. Бачите, все як по заводському. А? Уровень. Уровень. Ну, нове стоїть більше 5. І от, а це хороше. Тут люфтів немає, просто трошки вироботка вистукало цим. Зараз підтешимо і буде все красиво. Отак. Такий у нас є динамометричний ключ. Від 70 до 350 ньютонометрів у нього налаштування. В принципі, це все діло буде затягуватися оцим ключом. Отакий апарат. Все, як новесенький. Болгарка робить чудо.
Тільки сполоснеш і
А ну, затяжка у нас получается на 19 килограмм, друга. Вроде бы так, вроде бы так. Сейчас проверяем. Так. Так дотягується. О, есть.
Дотягується, бо то, що я типу підтягував, наверное.
Ну да. Ця не тягнеться. Так, це ж по нумерація. Так. Чітко. Ну, ця дотяглась.
Ні, на твоє усмотрение це не мало.
Я думаю, нормально. Ну, 21 це дуже. Ну, все, чітко.
Надалі собирав.
Да. Ну та що, все, мотор собратий, завтра запускатимем. Даємо час, щоб висохли тут усі прокладки. Ну, герметик мається на увазі, щоб ніде нічого не потекло. Ну, начебто все на мазях. З 3 часов дня до 6 часов вечора, можна сказати, з 4 даже. З 4 до 6, да, получилось? 2 години. 2 години часу і мотор на мазях. Якось так, майже. <laughs>